Останнім часом тенденція такова, що прибувають люди, які просто виїжджають туди, де нема воєнних дій. Вони їдуть до столиці і сподіваються, що там їм допоможуть. Там їх зустрічають волонтери. Знають, що ми підготували відповідно міста і у нас є можливість розселення. Вони пропонують людям, звертаються. Якщо людина надає згоду, ну, погоджується їхати, зокрема, в районний центр Бобровиця, ми домовляємося, що як тільки вони сіли в електричку, ми вибрали Бобровицю з того розрахунку, що є сполучення залізничне і електричка із Київського вокзалу, нема проблем добратися, і це не зовсім, ну, і по деньгам людям, в общем-то, доступно.
Загалом звернулося 340 сімей загальною кількістю 611 осіб. 570 особам надана практична допомога. Серед допомог розселення потребувало 90 осіб, всім надана допомога. В дитячі садочки влаштуватись 12 осіб, 9 надана допомога. До шкіл потребувало влаштування 9 осіб, всім надана допомога. Щодо призначення пенсій звернулося 174 особи, всім надана допомога. Щодо переведення соціальних виплат, виплати соціальних допомог потребувало 46 осіб, 8 надана вже допомога, інші питання опрацьовуються. Працевлаштування потребувало 69, всім надана допомога, лікування 71, всім надана допомога, оздоровлення 7 осіб потребувало, всім надана допомога.